Щонайменше п'ятеро людей поранено внаслідок удару двох російських ракет по Краматорську. Росіяни другий день поспіль обстрілюють прифронтове місто. Сьогодні знову прилітало по середмістю. Пошкодили шістнадцять багатоквартирних будинків, дитячу поліклініку та школу. Про це повідомив очільник Донеччини Павло Кириленко. Росіяни вдарили неподалік того місця, куди поцілили вчора, пізно ввечері. Тоді ворожа ракета вщент знищила два під'їзди. Рятувальники й дотепер розбирають завали та шукають вцілілих. Наразі вже відомо про трьох загиблих і про два десятки поранених. Із-під завалів живою вдалося дістати дівчинку, а от іще одну жінку й досі шукають. У поліції припускають, росіяни вдарили ракетою «Іскандер-К». А на місці трагедії побував наш кореспондент Олександр Моторний.
Російська ракета прилетіла у Краматорськ і влучила у житловий будинок поблизу центральної частини міста близько двадцять другої години вечора. Треба сказати, що в той момент лунав сигнал.